Ви знаєте, я вам скажу фразу Валерія Васильовича Лобановського. Якщо тренер має бути повністю задоволений, йому треба закінчувати е, свою роботу. Завжди є моменти, які можливо покращувати і над якими можливо працювати. І як в організації оборони, як в організації переходних моментів, як в організації в атаці, в завершенні. Дуже багато. І це постійний процес. Це постійний процес. Да, сьогодні є результат. Дуже важливий результат для команди, для вболівальників, але є ще якість гри. Якраз в цьому е, моменті, це, я думаю, що ну, не можна закінчувати і не можна бути ідеальним. Треба завжди намагатися бути досконалим. Саме прагнення до цього, саме прагнення до цього буде робити тебе сильніше і краще. Якщо ти прості речі будеш робити е, чудово, ти вже відсотків на сімдесят п'ять будеш попереду інших гравців команд. І це завжди можна працювати і завжди треба працювати над цим. Тому е, ще раз вітаю і будемо готуватися і е, працювати далі. Ми завжди, я вже завжди казав гравцям, ми маємо відслідковувати не те, куди ми прийшли. Ми маємо завжди відслідковувати, що ми для цього зробили. Будь-яка ціль, вона має сенс, тому що вона дає можливість рухатись до цієї цілі. І треба якраз відслідковувати саме рух.